Електромагнітний клапан газа Valtek для редуктора Palladio. Електромагнітний клапан газу Valtek використовується в газобалонному обладнанні четвертого покоління для перекриття газової магістралі. Клапан газу Valtek монтується в редуктор Valtek Palladio. Вхід під трубку діаметр вісім міліметрів. Клапан газу має литий корпус із вхідним штуцером для підключення газової трубки. Можна під'єднати мідну і термопластикову трубку. У електромагнітному клапані газа вбудований фільтр грубої очистки зі змінним фільтроелементом, що забезпечує очищення газового палива в рідкій фазі. Катушка дванадцять вольт, роз'єм тип Valtek. В комплекті гайка ніпель, провідка для підключення.